Привіт-привіт, мої дорогі друзі та гості каналу. Сьогодні вихідний день і я їду на дачу. Зараз ми йдемо на автобусну зупиночку, трішки доїдемо і будемо вдома на дачі вже щось хазяйнувати, робити. Сусіди позвонили, сказали, що дуже все гарно подозрівало, тож я теж планую позбирати чорну смородину, знов позбирати малинку та щось попрятати на участочку. На сонці зараз, друзі, орієнтовно градусів тридцять-тридцять п'ять, і така фляга з водою мене так дуже виручає. Зараз трішки, надіюсь, почекаємо і вже їдемо на нашу дачу. Під'їхали, а зараз йдемо дорогою вже до нашого дачного кооператива. По вулиці нікого не видно, дуже спекотно. Тільки чути, що де-не-де на участках люди, в кого є басейни, наповнюють водичкою. Від задоволення пищать дітки. Літня пора. Поворот на нашу вулицю. Ось так, ще декілька метрів. І ми, друзі, на місці. Які вже красиві флокси у сусідів. Ось ми і на дачі. І в першу чергу, не знаю, як ви, а я зразу вбігаю, дивлюся, що ж за цей тиждень подозрівало, що вже можна позбирати, що треба підв'язати. І в першу чергу тут мене зустрічає виноград. Ось, дорогенькі мої, подивіться, які чудові грона вже у нас наливаються. Видно, як вони чудово підросли за цю недільку. Ось така моя рука і от такі вже чудові грона. Один сорт чудово в цьому році показав себе. Це синій виноград. Ми садили тут три сорти винограду. Один виноград у нас зовсім не хоче приживатися. Ще одну галузку ось такого продовгастого виноградика. Це такий жовтенький він у нас, білий виноград. А один кущик все-таки, напевно, прийдеться викорчовувати. Зовсім у нас не хоче рости. Давайте ж пройдемо ще в парничок. Подивимося, як там наші огірочки, помідорки. Ну, огірочки маленькі, бо так як я вам розказувала, що ми їх садили заново, то з них ще толку немає, а от помідорки мені цікаво. Подивіться, тиждень тому були маленькі зелененькі і вже появились і червоні. Посадила петрушечку і подивіться, вона вже гарненько повсходила.
Гарно розростається рукола, також ми її недавно посадили. Деякі помідорки за цей тиждень пішли в ріст і, як бачите, важко їм уже утримуватися. Сьогодні ми їх будемо підв'язувати. В цьому році, друзі, зараз вам покажу, у нас перший раз вродила ось ця грушечка. Ми її купляли як зимову, от правда не знаю, чи дійсно це зимовий сорт. Вже підросте, то побачимо. Іду ж зараз до своєї білої гортензії, і зараз її розбавляють вже отакі чудові квіточки. Декого вони ростуть низенькі, а мені потрапились ось такі, вони в рівень з гортензією, дуже високі. По дорозі на дачу, друзі, я купила такі апетитні гарні абрикоски. Зараз на них сезон, а зараз покажу маленьку абрикоску, яку ми посадили минулого року. Весною ми помітили, що наше маленьке деревце верхівка присохла, тож ми її зрізали і, і оцей боковий побіг будемо рахувати основним. Надіємося, що виросте гарне дерево з смачними плодами. Літо чудово поспіває малинка. От ми приїхали, її знову багато. Зараз будемо збирати. Дача у нас будується, завжди є відходи з металу. Ми ось так виклали все вже непотрібне та потрішки заливаємо основу. Сьогодні передають сонячну погоду, ось таке чудове небо без хмаринок. Місяць багатий на збір ягід. Тут вам і пожички, чорна смородинка проситься вже зібрати, та, звісно, малинка. Потрішки зараз позбираємо цю чудову ягідку. Вона така стигла, що деякі навіть самі вже хочуть опадати. Треба гарненько все позбирати. Ось, будь ласка, слимачки, равлики є навіть на малинці. Сидить і йому комфортно. Ми малинку чудово позбираємо, та на черзі буде ожина, потім яблука, груші. Так цікаво все створено в природі. Не очікувала сьогодні побачити, але, як бачите, ось на сонечку поспіла і перша ожинка. Ось такі апетитні ягідки. Зараз ми їх познімаємо. Така апетитна тарілочка малинки у нас сьогодні вийшла. Зайшла, друзі, трошки в тіньок присісти, тому що вітру немає, сонечко і дуже-дуже спекотно. Не так важко це все збирати, це приємно збирати, що є урожай. Просто дуже сьогодні спекотний видався день. А я дивлюся зараз на квітничок, зараз покажу вам його. Ті хости, хто дивився мене, були в бутончиках, зараз повністю гарненько розцвіли. Поки їх не з'їли слимачки, я зараз з вами поділюся цим. Красуня хоста. Подивіться, як чудово розпустилися бутончики.
І погляньте, хто в нас знов сидить на листочку. Від них нікуди не дітися. Також коло хости в мене росте юка. Там того року ми посадили її маленькою, і вона, я вам скажу, в половину підросла. Ось ця красива рослинка, що я вам розказувала, що це барвіночок, мене виправили і написали, що це є бересклет. Так що от вам розказую, що в мене є ось така чудова рослинка. Зараз знімаю вам з будиночка нашу грушку. І от подивіться, які вони вже апетитні, поспівають. Сусіди покосили сіно, бачите, в них є зачата та будуть складати в скирту. Ось, друзі, і суничка. Я думала, що вони вже закінчились. Садочком я з вами поділилася, позбирали ми все, що подостигало, тільки залишилася ще, друзі, чорна смородинка. А я перебралася в будиночок. Тут у нас вже пошпакльовані стіни нам будівельники робили минулого року. А зараз ми все замітаємо, прибираємо та хочемо потрішки зайнятися стінами та стелею. Так, друзі, кімнатка виглядає після того, як майстри пощекатурили кімнату та зашили гіпсокартоном стелю. Тепер нам це все треба буде прибрати. А тут зроблена тимчасова така драбинка до стріхи, щоб можна було складати все, що залишилося з матеріалів. Ця кімнатка була в такому самому стані, але ми вже її прибрали, позамітали, і тут зовсім вже інакший вид. Хочемо цим літом потрішки зробити цю кімнату, щоб можна вже було залишатися, ночувати на дачі. А зараз я займуся трішки прибиранням кімнати, будемо замітати, виносити сміття. А я з вами прощаюся, бажаю гарних вихідних, приємного тижня, миру вам та вашим родинам.